Добрий вечір, шановні друзі. В ефірі Івано-Франківська студія телебачення. У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Запрошую вас переглянути інформаційну програму «Новини краю». У нас майже кожного дня ідуть розмови про приватизацію, про приватну власність, про державну власність, колективну власність. Словом, народжуються сьогодні нові форми власності, бо без них до ринку немає ніякої дороги. Свого часу в обласному центрі почав діяти кооператив. Був кооператив, який носив назву е, «Прогрес», але сталося так, що цей кооператив сьогодні не діє, а займався він виробництвом, е, ливарним виробництвом. І, власне, деякий час назад на основі того колишнього кооперативу в обласному центрі по вулиці Юності, тридцять сім, в приміщенні, яке належить управлінню технологічної комплектації Агробуду, почало діяти перше, можливо, в області, перше на Івано-Франківщині, приватна фірма, виробничо-комерційна приватна фірма, яка носить назву «Прогрес Прут». Очолює цю фірму Анатолій Петрович Прут. Такий цікавий збіг, тобто і ріка в нас Прут, і фірма Прут, і прізвище власника, першого власника власної фірми. Власне, я, ми сьогодні вас знайомимо з цим невеликим колективом, а працює в цій фірмі, приватній фірмі, десять чоловік разом, ну, з директором. Тому я й запрошую до розмови Анатолія Петровича. Анатолій Петрович, розкажіть коротко нашим слухачам, нашим телеглядачам, яка була ідея створення фірми, що ви випускаєте, які у вас плани на майбутнє і так далі.
Ну, наша фирма задумана как мобильное предприятие часто, для того, чтобы в момент, в любой момент можно было перестроиться на мелкие партии и удовлетворить э, самые нужды предприятий и людей. Значит, основное производство наше — это мы выпускаем литье металла под давлением изготавливаем. Значит, у нас работает десять человек во главе, вместе со мной. Вот.
Перспективы наши таковы, что мы планируем еще расшириться до тридцати человек. Режим работы у нас круглосуточный. Ну, в двух словах так.
Бачите, Анатолій Петрович коротко оповів, я ж дещо додам. Працює тут дійсно невеликий колектив, все тут оригінально, все тут красиво. Відливають вони тепер кормушки, поїлки для звірогосподарств. Невеликі алюмінієві такі, ми, ви їх вже бачили на екрані, блискучі такої форми, можуть відливати все, що завгодно. Зокрема, йдуть переговори тепер, і ця фірма «Прогрес Прут» буде виготовляти, можливо, не тільки для цілої області, але й цілої України світильники вуличні. Наші міста ще не так освітлені, а села взагалі майже не мають освітлення вуличного. Тому ця фірма візьметься за великий спільний контракт і буде виготовляти світильники. Я б хотів запитати ще Анатолія Петровича Прута, які умови він створив для працівників? Річ у тому, що тут працюють тільки по контракту, тобто люди дорожать своєю роботою. Як саме, яка в них заробітна плата, які вони мають пільги, про це зараз поведе мову директор.
Мы будем исходить из того, что заработная плата наших рабочих тысяча сто рублей в месяц стабильная. А вот по итогам года они еще получают два-три месячных заработных оклада или зарплаты. Вот мы оплачиваем путевки как работнику, так и его членам семьи раз в год. Ну, за раз предложение мы платим пятьдесят процентов от экономического эффекта годового. Помогаем строить свои приусадебные участки. Будем давать это самое, беспроцентную ссуду за счет предприятия. Вот, строим жилой дом для своих членов кооператива, десятиквартирный дом. Вот, ну, имеем какие еще удобства. Вот тут сауна у нас есть своя, с бассейном, все как подобает. Есть хорошие бытовые условия, бытовка, телевизор. Ну, все как подобает нормальных людей, будем так говорить.
Дійсно, тут все як у нормальних людей. Ми давно мріяли про такі виробництва невеликі, і ось це ми зримо бачимо на власні очі таке підприємство невеличке. Дійсно, тут великі заробітки, але якщо працівник запізниться, він сплачує на тридцять хвилин запізниться, сплачує сто карбованців штрафу. Звичайно, зарплата велика і не дуже буде помітно. Якщо приносить збитки фірмі, його тут же негайно звільняють. На жаль, як повідомив директор, таких випадків ще не було. І є ще одна проблема у цього приватного підприємства, цієї приватної фірми. Річ у тому, що це чудове приміщення, яке ви бачите, в якому є цех, вони відремонтували деякий час назад за свої кошти. Тепер фірма хотіла б купити це приміщення, однак чому не виходить? Хто вам заважає, хто не дозволяє і як взагалі допомагає вам місцева влада?
Владелец помещения, начальник У П Т К товарищ Гурей, категорически возражает. Но я не могу понять его мотивы, потому что у него площадя очень большие и свободные. Вот даже через стенку тысячу квадратных метров пустые, там крысы живут вообще-то. Ну, я не знаю, чем он мотивирует. Видать, так.
Ага, а горсовет?
А советская власть во главе с товарищем, то есть с паном Тайлихом, они вот приезжал он ко мне сюда, невзирая на свою загруженность, целый час беседовали. Он обещал помочь нам содействие, э, сам приобрести дом под офис, потому что у нас и внешнекоммерческая деятельность начинается. И невзирая на все это, он поехал. Мы еще, я забыл вам сказать, что мы имеем пять гектаров земли, будем строить завод с иностранцами, по всей видимости, с немцами. Вот он даже ездит, пан Тайлих ездил в село туда, в сельский совет просил, чтобы землю мне дали, так сказать, ходатайствовал, значит, волнуется. Я рад за него, что он переживает. Видать, новые эти веяния, видать, помогают нам кое-чем.
Добре, що міська влада нова, демократична, допомагає таким новим сучасним малим підприємствам. Як ви бачите, відрадно чути оповідь, що такий невеликий колектив, всього десять чоловік і такі великі за розмірами перспективи. І спільний завод з іноземцями недалеко під містом, і тут перспективи чудові, і естетика, і культура, і заробітки, і все тихо, смирно, все для людини, все в ім'я людини, так як ми колись проголошували, на жаль, не змогли цього досягти. І ось тепер такі, як Анатолій Петрович Прут, на ділі доказали, що так можна працювати, так можна досягати кращих, найкращих результатів. Майже рік в обласному центрі по вулиці Ринок сім діяв перший на Прикарпатті магазин «Скупка» об'єднання «Івано-Франківськ Турист». І ось тепер «Скупка» змінила адресу. Цей просторий, світлий, красивий магазин з хорошим інтер'єром, з цікавими товарами переїхав на вулицю Радянську. Ну, по-перше, переїхали тому, що тут є більша площа, підсобні приміщення, є де розставити і показати товар. Ну, а детальніше про те, як тут будуть торгувати, прошу розповісти одного з продавців магазину. Представтесь, будь ласка.
Зіворнюк Іван Романович, продавець магазину «Скупка». Значить, ми знаходимося зараз в центральній частині міста, повідомляємо своїх клієнтів, які постійно працюють з нами, і покупців, яких запрошуємо в наш магазин, щоб ми перебрались в центр міста майже, на маленький такий торговий проспект, як можна назвати його, і так далі, і так далі. У нас зараз є хороший асортимент товару, який цікавить людей. Дуже багато ми маємо апаратури хорошої, значить, аудіокасет, відеокасет і так далі, і так далі. Я думаю, що ми зможемо задовольнити потреби Починаючи від школяра і закінчуючи людиною, яка йде на пенсію і так далі, так далі.
Скажіть, будь ласка, які умови здачі чи продажу тут ваших речей цих цікавих?
Значить, наш магазин єдиний, поки що, я думаю, в області, який видає зразу гроші за здані речі. Значить, речі ми беремо тільки в людей, які привезені із-за кордону і вироблені за кордоном, крім вітчизня... речей вітчизняного виробництва. Договірна ціна у нас з клієнтом і скидка від договірної ціни п'ятнадцять процентів.
Тобто я приніс, скажімо, там магнітофон, і ви мені тут же за ціну, яку я з вами домовлюся, тут же ви даєте мені гроші, так?
Цілком вірно. Якщо гроші є в касі, ну гроші є.
Ну, я думаю, у вас часто, або будуть гроші ще. Ну, звичайно, гроші ще будуть, а ми зараз запитаємо думку про цей новий магазин одну з покупців. Представтесь, будь ласка.
Чепакова Олена Геннадіївна.
Олена Геннадівна, я бачу, вас тут зацікавили деякі речі. Як ви вважаєте, цей магазин потрібний в нашому місті, на цій вулиці, і взагалі речі, які тут є, підходять вам?
Так, ці речі підходять. Магазин дуже хороший, знаходиться в центрі міста та дуже зручно.
А ви відвідували колишній магазин, де було по вулиці Ринок сім?
Відвідувала.
Ну і яка різниця?
Ну, він знаходиться не дуже, не дуже добре до нього добратися, а тут краще.
Ну що ж, я думаю, що така сама думка буде і в тих інших покупців, які прийдуть сюди в новий магазин по вулиці Радянській, магазин з оригінальною назвою «Скупка». Ми йдемо до ринку, і тому це слово все частіше і частіше буде вживатися у нашому розмовному жаргоні. П'ять років в обласному центрі по вулиці Лепкого, колишня Леніна, діє літературний музей Прикарпаття. У цьому приміщенні, яке для експозиції має всього-навсього шістдесят квадратних метрів, зібрано чимало унікальних історичних літературних матеріалів про життя і діяльність і творчу роботу літераторів Прикарпаття. Зокрема, щороку тут, у цьому музеї, є, виставляється, експонується, організовується до десяти виставок. Зараз, у ці дні, в музею експонується виставка, присвячена сто десятиріччю з дня народження Марійки Підгірянки. Це відомої педагога, учительки народної і письменниці. Зокрема, це ім'я було мало відоме, і тільки останнім часом появилося у світ декілька книжок з творами Марійки Підгірянки для дітей. Ось так вона писала для дітей і про дітей. Зокрема, вона про себе говорила: «Я несміливе дитя Підгір'я, списувала, що мені старі ліси розказували, та не знаю, чи зрозуміла добре смерекову мову. Почала я писати дуже рано, бо чула душевну потребу вилити на папір те враження, яким напувала мене краса природи». Марійка Підгірянка добре зрозуміла смерекову мову. Про те, як жила, де працювала, як створилася ця виставка, прошу розповісти директора музею Володимира Смирнова.
Прошу. Значить, у нашому музеї відкрито виставку Підгірянки, про що вже тільки що було сказано. Для жителів нашого, нашого краю тридцятих, двадцятих років це ім'я дуже багато важило, тому що в періодичній пресі того часу дуже часто друкувалася ця письменниця, яка друкувала дуже багато віршів для маленьких наших співвітчизників. Пізніше її ім'я було дещо забуте, тема була втрачена. Ось, і ось цього року, цього року, коли все прогресивне людство нашого, нашого краю та й наші співвітчизники по всій Україні відзначали сто десяту річницю нашої відомої поетеси, письменниці. У нашому музеї відкрито невеличку виставку, наскільки це дозволяє експозиційна площа, ось з життя і творчості Марійки Підгірянки. Я не буду зараз детально вам розповідати про те, про її життєвий та творчий шлях, тому що часу обмаль, обмежений в часі. Ось скажу лише те, що над цією виставкою довелося попрацювати, довелося солідно попрацювати, тому що матеріалів як таких практично не було. Не
А скажіть, пане Володимире, де ви брали, хто вам допомагав?
Власне, до цього я йшов і хотів би це сказати. Перш за все, мені пощастило, я вважаю, що це мені дуже пощастило зустрітися з людиною, яка я дуже добре знала Марійку Підгірянку, вона була її ученицею, це пані Ірина Купновицька з Тлумача. Власне, ця людина мене надихнула на цю виставку, тому що без неї, звичайно, ця виставка такою, якою, яку ви її зараз бачите, не була б. Не була б. Ми планували взагалі зробити її десь на одну вітрину, тому що, виходячи з того, що ми мали. Але, переговоривши з цією людиною, я зрозумів, що цим не обійдеться і що треба попрацювати більш солідно. Ми зробили ось те, що ви бачите, ту експозицію, яку ви бачите. І, звичайно, оті великі, великої цінності експонати, які тут є розміщені в нашій експозиції, передала вона нашому музею на тимчасове, в тимчасове користування, власне, на цю виставку. Це по-перше. Ну, а по-друге, мені довелося звернутися до нашого краєзнавця, відомого краєзнавця, пана Петра Арсенича, який теж дав Значний матеріал для цієї виставки. Ось він якраз, власне, сконцентрований у цих перших двох вітринах. Я би ще міг назвати прізвища Слизінського, який, значить, багато зробив для популяризації імені Марійки Підгірянки у нас на Прикарпатті. Ви знаєте, що в їхньому друкованому органі зараз вийшла газетним, в газетному варіанті поема «Мати-страдниця» Марійки Підгірянки. Ось вона у нас є, ця поема. Ми зараз взялись, взяли на себе ось таку працю розповсюдити цю поему. І, і ще те, що я хотів би дуже сказати, що ми взялися за солідну роботу, наш музей взявся за солідну роботу. У о, пані Ірини Купновицької з Тлумача, яку я вже тільки що згадував, є велика кількість поезій Марійки Підгірянки, які ще не були друковані, невідомі, невідомі. Ось, і які маловідомі, тобто які виписані, виписані з отих видань, які виходили в двадцятих-тридцятих роках у нас на Прикарпатті. Таких е, е, поезій у нас назбиралося понад двісті. Наш музей хоче їх видати окремою книжкою.
Ми вам дякуємо за такі цікаве повідомлення. А вам, шановні телеглядачі, нагадаємо, що це був тільки анонс, тобто передмова до детальної розповіді про літературний музей Івано-Франківщини. В найближчі тижні у розділі «Музеї Прикарпаття» ми докладно розкажемо про музей, про його експонати, про різноманітні книги з дарчими написами. І ви матимете можливість познайомитися і з іншими літераторами, письменниками, а також з невідомими сьогодні віршами, поезіями Марійки Підгірянки. Новини краю завершують свою роботу сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам усяких гараздів. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів. До побачення.